Як можна вибачатися і руйнувати довіру, і навпаки, як можна вибачатися і будувати довіру. Наприклад, партнер А каже: «Ну вибач, але ж ти сама мене довела. Якби ти не нила постійно, цього би не сталося». Партнер Б каже: «Ну, тобто ти мене знову звинувачуєш?» І це не схоже на вибачення взагалі. І тоді партнер А каже: «Ну я ж сказав, я вибачився, вибач, що ще треба?» І тоді це не працює, тому що тут йде це перекладання відповідальності, якби ти не. І тоді йде формальна така, не щире таке вибачення, а така формальна форма вибачення. І для того, щоб навчитися говорити, не звинувачуючи когось або не перекладаючи відповідальність за свої вчинки на когось, так, то є така форма я-повідомлення. Знову ж таки, в моїх відеозаписах є такий короткий запис цього вислову «я-повідомлення». Там розповідається, як можна в добрій формі, так, в конфліктах, наприклад, висловлювати свої емоції, почуття, думки в партнерстві так само, щоби не розвивати конфлікт, а щоб його вирішувати і залишатися в добрих стосунках. Ну і от приклад такого вибачення, де можна так вибачатись і відповідно відбудовувати довіру, тобто це вибачення якраз будує довірливі стосунки. Наприклад, партнер А каже: «Я хочу вибачитись за те, що збрехав тобі вчора. Це було неправильно, я розумію, що зруйнував довіру твою». Партнер Б каже: «Мені дуже боляче це чути, і я відчуваю, що не можу тобі довіряти». І партнер А відповідає: «Я розумію твої почуття, я не маю виправдань». Він не виправдовується, чи вона. «Я хочу працювати над цим, щоб ти міг, чи ти могла знову мені довіряти, і щоб ти відчувала себе, чи відчував себе поруч зі мною в безпеці. Але мені для цього потрібен час». От. І тоді ці вибачення є щирими, і вони в цьому вибаченні якраз ви не почули жодного перекидування відповідальності на партнершу чи на партнера, так?